Слава Україні! В ефірі телеканалу Еспресо програма «Головні новини Білої Церкви». Мене звати Дар'я Рубан. Завершується 177-ма доба мужнього протистояння України ворожому вторгненню. З 24 лютого ЗСУ ліквідували 44 тисячі 700 путінських найманців, знищили 190 крилатих ракет та перетворили на металобрухт майже 1900 рашистських танків. Тим часом до 19 зросла кількість загиблих внаслідок однієї з наймасованіших ракетних атак по Харкову напередодні. З-під завалів гуртожитку рятувальники дістали тіла ще двох жертв. 9 людей вдалося рятувати, з них двоє дітей. Про це повідомили у ДСНС. Також надзвичайники додали, що пошукову операцію завершили. Саме по Харківщині росіяни гатять чи не найчастіше. Там пошкоджено найбільше об'єктів інфраструктури. Детальніше про ситуацію в регіоні у коментарі.
Харківська область мужньо опирається окупантам. Станом на сьогодні у Харкові та області зруйновано 10 тисяч 582 об'єкти. Переважно це багатоповерхівки, приватна забудова, школи, садочки, вищі навчальні заклади, лікарні, адмінбудівлі, дороги та мости. Щоденно проводяться відновлювальні роботи. На завершальній стадії 138 багатоповерхівок, 8 шкіл, 6 садочків, 3 адміністративні будівлі, 2 заклади охорони здоров'я та 1 заклад вищої освіти, 8 об'єктів життєзабезпечення.
До 14 табличок з іменами праведників народів світу додались ще дві. Сьогодні імена Дар'ї Полінської та її доньки Марії Тертичної закарбували на стіні поруч із меморіалом пам'яті жертв Голокосту на Торговій площі. Їх нащадки, родина Проворових, наразі мешкає у Білій Церкві і також взяли участь у встановленні пам'ятних табличок. Як наголошує голова Білоцерківської єврейської громади Нателла Андрющенко, на стіні не дарма є вільні місця, адже з часом стає відомо про більше відважних українців нашого регіону під час Другої світової війни. До цієї події частково причетний і телеканал «Еспресо Біла Церква», адже один із сюжетів наших журналістів про праведників народів світу спонукав доньку Марії Тертичної розповісти героїчну історію своєї родини онуку Дмитру.
Чесно кажучи, я сам навіть не знав про прапрабабусю і прабабусю. У мене є бабуся, це донька, виходить, Тертичної Марії. Вона зараз проживає в Москві. І вона випадково знайшла відео Еспресо, ваше саме, да, і сказала, скинула мені, сказала: "Діма, звернись, може, до єврейської общини, ну, щоб залишилася хоч якась пам'ять така цікава". Я спочатку написав, же ж, подивився це відео і написав Еспресо в Інстаграм.
Написав, вони скинули мені посилання на Сергія Бурлака, сказали, напиши йому там, я йому написав, я розказав все. Після цього ми назначили зустріч, під'їхали до Нателли Ігорівни і там вже теж поспілкувалися.
Він почав показувати документи, фотографії, переписку. І навіть зараз, коли я про це говорю, от мороз іде по шкірі, тому що ну, це такий дотик до історичних правдивих подій, особливо під час війни, коли російські наративи говорять нам про нацизм і відносини між євреями та українцями, дуже добре показати ось такі правдиві факти нащадків людей, які рятували євреїв, і показати, наскільки близькі наші народи, єврейські і українські.
Нагадаю, що почесне звання «Праведник народів світу» Ізраїль присвоює тим, хто в роки Другої світової війни рятував євреїв від знищення на окупованих нацистами територіях. Дар'я Полінська та Марія Тертична отримали це звання ще у 2000 році. Ризикуючи власним життям, вони приютили у себе вдома у селі П'ятигори, що на Київщині, єврейку за національністю Клару Коган та її дітей. Таким чином врятували їх від жахливої розправи. Детальніше у коментарі історика Сергія Бурлаки.
Вони переховувалися в залежності від пори року, від погоди, то на горищі, то в погребі. Інколи по ночам вони виходили на двір. Мабуть, хтось їх побачив, бо одного разу в оселю прийшов поліцейський і почав робити обшук. Одарку відвів до поліцейської дільниці, допитав її, але вона не видала своїх знайомих. Вона знову продовжила їх переховувати. Хоча це, звичайно, була смертельна загроза для неї і для її дочки. І вона їх переховувала аж до звільнення цього села у січні 1944 року.
Польща, Франція, Іспанія, Німеччина та навіть Тайвань. З цих країн до нас регулярно завозили гуманітарну допомогу. Однак тепер масштаби її суттєво зменшились, а деякі країни перемкнули увагу на внутрішні проблеми, забуваючи про військові дії на території України. Які ж справжні причини цього, ми запитали у волонтерів. Їх пояснення вас здивують.
Світ втомився від війни в Україні. Саме таку причину у зменшенні допомоги вбачає волонтерка Анна Федченко. Дівчина стоїть на варті благодійності від початку війни. Однак наразі у її штабі не вистачає елементарного – дитячого харчування та підгузків. До того ж, ліки відтепер виключно для військових, адже з-за кордону медикаменти і не тільки перестали надходити. Про це свідчать і цифри. У травні організація отримала 40 тонн усього необхідного, а вже на початку серпня – лише тонну.
Водночас кількість переселенців у місті лише зростає. Однак допомагати, як раніше, один раз на тиждень волонтери не можуть, тож тепер графік змінили – раз на місяць.
Якщо раніше іноземці всі готові, то тепер вони на нас ображаються, бо в них виросли ціни на паливо, вони виросли ціни на продукти харчування, і вони кажуть, винна Україна. Ні, ребята, це не винна Україна, тому що ви всі дружили з Росією, тепер ви побачили, що Росія, як вона всіх шантажує, і тепер страждає вся Європа. І в них немає зараз такої можливості допомагати, якщо це було навесні. Нам потрібно більше нагадувати про себе, що, будь ласка, допомагайте Україні, ми без вас не впораємося. У нас економіка в дуже поганому стані, більшість цих людей без роботи, вони не можуть себе прогодувати.
А ось волонтерка Надія Карпенко ще однією причиною називає махінації та розкрадання гуманітарки. Тим паче інформаційний простір не перестає рясніти заголовками про кримінальні провадження, а з прилавків не зникають іноземні товари, ймовірно, з переданих вантажів. А це означає, що є ті, хто ще й досі гріє руку на війні.
Перепродаж, тому що люди якби їх, ну, волонтери отримують, а потім або продають, або роблять отакі штуки, типу комісійні магазини, барахолки, там по спецціні і так далі. Генпрокуратура розслідує, не знаю, які це наразі дані, на кінці червня це було 74 кримінальні справи, про це говорила ще тодішня генпрокурорка Ірина Венедиктова. Ну, я бачила це дуже багато разів, коли просто перепродають гуманітарку. Простіше таке зібрати продукти домашні, там харчі, картопля, там сало і так далі. Тим більше зараз якраз сезон городів, овочі достигли і так далі. А люди на селі, слава Богу, працьовиті, і це є.
Водночас у закордонній пресі ситуація інакша. «Stop war» та інші подібні гасла все рідше з'являються у ЗМІ. Менше згадують про Бучу, Ірпінь, Маріуполь та інші українські міста. До того ж, значна кількість переселенців повернулись додому, тож і нема кому там нагадувати про війну. Але й в тилу українці починають розслаблятись, про це зазначає волонтерка Аліна Рещик. І як результат допомогу з-за кордону не надсилають. Через це хлопцям на передовій інколи банально не вистачає харчів та амуніції.
Самі люди почали забувати, Європа все це бачить. Чому? Тому що в соцмережах всі ж за нами слідкують. Вони роблять висновки. Якщо у вас там все так тихо, спокійно, ви собі живете своїм життям настільки, будемо так казати, розкішно, дійсно є такі моменти, що люди просто розкішно. І я вам скажу, що навіть хлопці самі з передової кажуть: "Аліна, може, каже, війна вже дійсно закінчилась, просто ми про це не знаємо". Люди, якщо хлопці опустять руки, То ми завтра з вами опустимо голови, бо вони прийдуть сюди до нас.
Тож, аби поліпшити ситуацію, нам потрібно продовжувати кричати на весь світ про криваві події в Україні і що потребуємо допомоги, а також закарбовувати у свідомості кожного від міжнародних політиків до пересічних людей, що Росія – це країна-терорист, яка катує, вбиває, діє поза цивілізованими правилами та маніпулює усім світом. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Шкільні спортивні майданчики під замком та ще й платні для відвідувачів. Як зазначає начальник управління освіти і науки міської ради Юрій Петрик, першочергово спорткомплекси призначені для занять фізкультури під час освітнього процесу. Відповідне рішення прийняв виконавчий комітет у 2017 році. Далі перевага надається секціям, які працюють на базі шкіл та садочків. А інший час для користування майданчиком визначає директор закладу. Діти-інваліди, малеча учасників бойових дій та інші пільгові категорії мають право відвідувати їх безкоштовно. Всі ж інші любителі здорового способу життя за оплату та за певною процедурою, якою саме коментує Юрій Петрик.
Треба звернутися до керівника закладу освіти, і якщо він визначить вільний час, повинна бути зроблена заявка, в якій вказано, хто безпосередньо буде відповідати за життя і здоров'я тих учасників, які будуть на цьому майданчику. Тобто, приймаючи таке рішення, за основу бралося саме безпека і друге – збереження матеріальних цінностей. Була така практика, де ми дозволили вільний доступ кому завгодно. На другий день ми вранці бачили і розпите пиво, і розкурені цигарки, і упаковки від чіпсів, і всього іншого. Тому для того, щоб унеможливити інший спосіб використання за призначенням, і була розроблена така процедура.
Символи нескореності по всьому світу. Завтра на торговій площі відбудеться фотовиставка, присвячена бійцям полку «Азов». Адже серед відважних воїнів багато і білоцерківців, рідні та близькі яких роблять усе можливе, аби їх визволили з російського полону. А головне, щоб на це звернули свою увагу чиновники як в Україні, так і за кордоном. На заході представлять фотознімки легендарних захисників «Азовсталі», їх побут, хроніку подій та портрети загиблих бійців. Крім того, під час виставки проходитиме благодійний ярмарок, на якому кожен охочий зможе долучитися до допомоги патронатній службі полку. Виручені кошти підуть на реабілітацію тих, хто повернувся з полону, та поранених військових. Організовує благодійний захід Білоцерківський осередок «Жінки зі сталі».
Цими днями по багатьох містах України та Європи проходять подібні акції із закликом до світових спільнот, до світових лідерів допомогти Україні визволити героїв Азовсталі, які зараз знаходяться у полоні ворога. І де порушуються всі норми міжнародного гуманітарного права, закріплені у Женевській конвенції. Адже після теракту, цинічного знищення героїв полку Азов у Оленівці 28 липня ми не можемо стояти осторонь. І, звичайно, тільки з допомогою міжнародних організацій можна долучитися і визволити наших героїв.
Сьогодні православні східного обряду та греко-католики відзначають свято Преображення Господнє. Це одне із 12 найбільших свят у церковному календарі, встановлене на честь об'явлення божественної сили Христа Спасителя своїм учням. Цього дня у храмах міста провели святкові літургії. Якщо ж немає можливості прийти до церкви, священники закликають помолитися вдома. У народі це свято також відоме під назвою Яблуневий Спас. Адже до цього часу дозрівають яблука, і їх разом із медом та іншими плодами землі освячують у церкві. За віруваннями, цього дня не варто сваритися та ходити у гості з порожніми руками, а також братися за важку фізичну роботу.
Це подія із земного життя Ісуса Христа і апостолів, яка записана є у Святому Євангелії. У народі цей день ще називають як другий спас, яблучний спас, але насправді немає ні першого, ні другого спаса, але є один Спаситель – Ісус Христос. У цей день на знак подяки Богові за добрий урожай вірні приносять до храмів виноград, яблука, груші, тобто плоди, і з молитвою освячуються вони для споживання і на знак подяки Богові за всі його благодіяння.
На цю хвилину у мене все. Ви дивились головні новини Білої Церкви. Наша команда продовжує працювати, аби ви знали тільки правду. Більше актуальних новин дізнавайтесь у наших соціальних мережах. Наступного тижня у цій студії зустрічайте мою колегу Любов Геращенко. Попереду вихідні, тож бажаю вам провести їх у колі рідних та близьких. Бережіть себе та Україну.